Після прем'єрного показу на сцені Палацу культури та творчості міста Горішні Плавні відбулася друга благодійна вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo». Як і тиждень тому, перед показом вистави відбувся благодійний ярмарок. Він викликав чималий інтерес у глядачів. Вони донатили на потреби Збройних сил України та купували вироби майстринь, які цього вечора виставили свою продукцію.
На першій виставі я не була, ну, у нас були свої міроприємства. А зараз прийшли, ну, по-перше, тут наш родич приймає участь, ну, а по-друге, ми не пропускаємо ніякі, що відбувається в Палаці культури. У мене діти е, танцюють в палаці, і донька, і онуки. А я з початку війни, ми там, де павуки, плетемо сітки, тому ми знаємо, що тут кругом відбувається, тому і приходимо. А ляльку купила. У мене вже є майже вся колекція маленьких, і я оце вже взяла велику їм у допомогу. Мені доня подзвонила, сказала, що буде виставка тут, а ми ніколи не пропускаємо таких виставок. Так що, от. Ну і прийшли своїх підтримати. Ну, ви ж знаєте, у нас місто маленьке, там на сцені будуть все рівно всі свої.
А що ви придбали ось на цій ярмарці?
Щоб на дачі красивою бути. Буси придбала, сережки придбала.
Так, покажіть, що ви придбали.
Ну от. Більш бабушка ж нікуди не ходить, крім дачі, то от буду на дачі красива. От такі, такі. Красиво і недорого. Якраз для пенсіонерів це підходить.
Майстрині із задоволенням беруть участь у ярмарці, яка є благодійною для потреб Збройних сил України.
Ми гумористичний дует «Язикаті Хвеськи». двадцять років виступали на сцені, а зараз перейшли в другу іпостась. <laughs> Я виробляю ляльки-мотанки, а моя колега, бачите, яку красу. Буси, недор... все недорого.
Хочемо допомогти нашим воїнам, чим можемо, продаємо, трошки гумору додаємо до цього всього.
Хлопцям, да.
І хочемо, щоб скоріше настала перемога.
Ароматичні свічки із різною формою на будь-який смак. Це продукція майстрині Світлани Маркіянів.
У мене тут свічки, займаюся десь рік приблизно, як почали вимикати світло. І є формові, вос-, з бджолиного воску, з пальмового, ну тобто воск не парафін, а натуральні воски, які не шкодять, здорові. Також ароматичні свічки, вони більш популярні, соєві. Тобто в баночках їх запалювати і буде ароматизація приміщення, тобто собі влаштувати такий вечір, розслабитись різни, різними ароматами. Так, потрошки купляють і Допомагаємо, як можемо.
Ще одна майстриня Фатіма Циганок представила на ярмарці свої ляльки та іграшки, які виготовляє власноруч.
В мене представлені мої іграшки. В більшості беруть гусей і акварельні відкритки. Це сьогодні в мене так пішло.
Як вирішили брати участь у ярмарці?
Це не перша ярмарка моя, вже була ем, восени благодійна минулої суботи і цю суботу. Ну, так.
Подарунки на будь-який смак були представлені у блогерки та підприємниці Тетяни Романової, яка дебютувала на подібних благодійних ярмарках.
Декор з дерева вже в місті знають. Це улюблені товари, це мені речі різні, дуже гарні вироби. А також вироби моєї матусі – це ручна робота, різні заколочки, різні ось такі обручі для діток, свічки з Кременчуга – це теж ручна робота. Ось отакого плану в нас продукція. Переважно купували ось такі правила українця, правила родини, щось сімейне, затишне. Дуже багато взяли, до речі, підвісок автомобільних з українською символікою і парфюми. <laughs> Парфюми – то любов. Також ще ось такі мила з парфумами теж брала діткам. Це найтакий товар, який сьогодні найбільше був актуальний.
То підтримуємо Збройні сили, так, України, спрямовуємо туди кошти.
Так, саме тому і хотіла сьогодні прийняти участь, щоб трохи допомогти, чим можемо задонатити, <laughs> скажімо так. Будемо старатися.
Серед глядачів, які прийшли на ярмарок та благодійну виставу, зустрічаємо чоловіка із великим букетом квітів.
Моя дочь грає главну роль Оксани. І я в отпуску приїхав з Європи, вона мене пригласила на оцей <laughs> благотворительний концерт. І, звісно, її цвіти її будуть.
Ну, коли дізналися, що вона пішла у театр, вірили, що все вдасться в неї, чи здивовані були?
Ні, не здивований, я знаю, що вона в мене, ну, театральна, хороша дівчинка. Вона з, ну, з дитинства займається.
Ви, чи були ви на першій виставі?
Ні, не був, у мене я був на роботі, я тільки оце на втору попав. А так,
Ну, можливо, вже вона ділилася враженнями, чи ви чули про неї?
там емоцій скільки було вообще, і в мене друзі всі, ну, розказували, що дуже гарно зіграла. Ну, зараз будемо дивитися, я не можу нічого, поки сам не подивлюсь. І зроблю оцінку її виступу.
Також цікавилися у глядачів про очікування від майбутньої вистави.
Це цікаво. Це наші комбінатовські, це цікаво.
Що чули про виставу вже була?
Тільки хороші відзиви, тільки добрі, тільки добрі. Дуже, кажуть, що дуже доб- гарна вистава. І перша була гарна, і друга, кажуть, гарна. Зараз я побачу навіть
Чи обрали героя вже найулюбленішого?
Е, в виставі? Ну, як на мене, то це мені по фільму і по самому е, цьому произведенню це чорт. Мені чорт нравиться, подобається.
А вам хто нравиться, ви прийшли, то також чи- чули про виставу цю?
Це онучка моя.
Так, чула. Е, найбільш улюблені герої — це е, Оксана і Солоха.
Ми вивчали його в школі, ми читали його произведення Гоголя, читали обов'язково.
Ми також.
Ми дивились фільм, сто раз дивилися фільм. Ну, це Роу, це неперевершений фільм.
А юне покоління дивилося фільм?
Який?
Юне покоління диві- дивилося фільм?
Ні, ще не дивилася, але обов'язково подивлюся. За- Ні.
Ти раз, хіба ти не дивилася? Ні? Ну, подивися зараз. Добре.
Що чули про це, цю виставу?
А, мабуть, нічого, тільки знаю, що е, буде вистава, і сподіваюся, що вона буде дуже феєричною. І це так і буде.
Ми очікуємо дуже багато емоцій таких. Е, Це наші артисти з Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. От, і ждем, ждем. Не, ну,
Ну, вистава благодійна, і чи є у вас, можливо, знайомі, які там е, зараз на передовій, все-таки ж е, с- е, кошти будуть спрямовані туди, ось. е,
є знайомі, є знайомі. У мене, у нас там інженер пішов на, в Збройні сили, і начальник один дільниці також там, це ще він з чотирнадцятого року ще воював, ще е, ну, захисник Донецького аеропорту, оці кіборги. Оце такий. То є двоє знайомих, знайомих, да.
Тут і ярмарок, і вистава, все це благодійне, і будемо туди спрямовувати кошти.
Да, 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 обов'язково.
На першій виставі були?
Був, був, да, дуже сподобалося, тому і, і на цю пішли, і, ну, скажімо так, для нашого містечка такого маленького дуже така подія. Молодці, молодці, неочікувано такі таланти у нас.
Вистава – це наше достояння нашої Полтавської області з самих давніх времен. Все, будьте здорові.
Е, На першій виставі були?
А?
Були на першій виставі?
Звісно, мені все подобається. Нашим артистам треба вже, щоб вони займали такий уровень по всьому світі.
Розкажіть, актори, як вони вам були на першій виставі? Це ж не професіонали, але вони такі зірки вже в наші.
Ну, я ж вам говорю, що їх пора, щоб вони були вже на великому уровні, за межі нашої країни, щоб нашу Полтавщину скрізь побачили, тому що в нас саме лучша Україна.
Другий показ вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» викликав чималий ажіотаж у глядачів. Вільних місць у залі не було, тож така атмосфера надихала акторів. Вони викладалися на повну та демонстрували усе своє вміння, увесь свій талант, який у акторах та акторках вдалося розкрити протягом репетицій професіоналам Полтавського обласного академічно-драматичного театру.
Оплесками зал реагував на найбільш цікаві моменти у виставі, де був і гумор, і танцювальні номери, і чудова гра акторів. Особлива увага була, звісно, до виконавців головних героїв повісті Миколи Гоголя.
Ця вистава запам'ятається тим, що як мінімум тут були всі мої родичі та друзі, на першій не було нікого, я відчувала шалену підтримку сьогодні. Я прям віддалася сьогодні максимально. Мені всі кажуть, що вау, вообще є різниця між першою і другою. Я дуже кайфанула від цього. Не знаю, мені дуже все сподобалося, дуже класні емоції. Я прям в захваті. Я танцювала в цьому ж Д К дванадцять років, я більше танцювала, я не грала. Для мене грати це, ну, скажімо так, вперше. В школі я не читаю, а ось тут для мене це вперше так грати. Я вважаю, що я впоралася. Я вже на, на цій виставі думаю, боже, що ж я буду робити? Завтра прокинуся, що ж мені не на репетицію, куди мені бігти, що робити взагалі. Ну, нічого, сподіваюся, трошки перепочинемо та в новий путь.
Було, напевне, трохи легше, вже мали досвід попередньої вистави, але все одно перед самим виходом трошки хвилювались. Ну і пішло все потім як по плану. Все було, все було дуже гарно.
У вас підтримка, мабуть, один одного була, так, на сцені?
Так, так, так. Підтримка хороша була.
Да, ми намагалися один одного підтримувати, розуміли, що нам дуже е, багато прийдеться разом грати, тому ми знали, що треба якось, <laughs> да, підтримувати один одного.
Підтримувати.
Важко було один до одного звикати на репетиціях, і чи ви одразу відчули, що ось дует буде гарний у вас?
Ми якось одразу, да, почали спілкуватися, роззнайомились.
Одразу, да.
До цього ми не були знайомі, роззнайомились і зрозуміли, що щось повинно вийти.
Да.
Ну, тепер все завершилося, радієте і, мабуть, так сумуєте, так?
Так.
Трошки, трошки сумуємо.
Друга благодійна вистава мала такий самий приголомшивий успіх, що й прем'єра, а оплески усьому колективу корпоративного театру «Ferrotale» не вщухали після завершення вистави. Після виходу на сцену режисер Полтавського театру імені Гоголя Владислав Шевченко представив усіх, хто доклав зусиль до успіху цієї вистави.
Художник-постановник Назар Майструк. Балетмейстер-постановник Світлана Мельник. Хормейстер-постановник Наталя Зайко. Неймовірно талановиті адміністратори театру Ferrotale. Дівчатка, прошу вас!
До глядачів звернулася засновниця корпоративного театру «Ferrotale» Олена Цебінога.
Хочу подякувати нашій компанії, компанії Ferrexpo, яка дала нам можливість, дала цим прекрасним креативним людям проявити і е, зробити таку виставу, яку ми сьогодні вам презентували. Дякуємо, дякуємо дуже-дуже. І ще хотілося б сьогодні е, подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нас, які нам дали, надали оці е, годину двадцять без тривог відіграти ніч перед Різдвом.
Серед глядачів був і голова правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктор Лотоус, який поділився враженнями від побаченого.
Шановні учасники корпоративного театру компанії «Ferrexpo Ferrotale», я щиро вдячний вам за вашу таку чудову виставу, таку широко відому і таку сучасну. Я навіть, якби не знав, що ви все, всі, я сподіваюся, що всі є учасники, працівниками компанії «Ferrexpo», я б ніколи не повірив, що ви не професійні актори, що ви аматори. Я впевнений, що така чудова подія могла статися тільки завдяки поєднанню вас як аматорів, професійних акторів і керівників Полтавського обласного театру, і тих людей, які зробили все можливе, щоб ця така чудова подія, феєрія, могла статися за буквально останні чотири місяці, і особливо вдяки Олені Петрівні. Дуже дякую за ініціативу. Ну, а собі, як я інколи шуткую за те, що я не мішав працювати. Я навіть не умовляю, як вам вдалося це зробити за такий короткий термін, як вам приходилося розриватися між репетиціями, роботою і родиною. Але найголовніше, що всі кошти, які були зібрані благодаря вашій такої нелегкій праці, благодаря мешканцям Горішніх Плавнів, вам, глядачам, вони підуть на підтримку Збройних сил України і тим людям, які зараз боронять наші кордони, на вогняні кордони і забезпечують нашу мирну працю. Дякую вам всім, глядачам, за підтримку мистецтва і за наближення нашої перемоги. Дякую.
Вже за кулісами після завершення вистави панувала святкова атмосфера. Актори, адміністраторки та усі, хто був причепний до створення вистави, вітали одне одного та ділилися враженнями від виконання своїх ролей.
Взагалі цікава роль, е, цікаві слова, поєднання цих слів. Ну і взагалі гарна вистава.
Ну, для вас цей досвід, що він е, для вас значить? І та вистава, і ця вистава, вже дві вистави у вас.
Ну, з кожною виставою ми набираємо, набираємося досвіду.
Як режисер і казав, то ну, так насправді є, що е, друга м, сложніше, тому що, м, ну, так сказати, трошки розслабляєшся, <laughs> думаєш, що ти прям такий вже это, і на свої ошибки трошки не замін... ну, не дивишся, забуваєшся і ну, треба робо- робота, працювати і працювати над собою. І друга сложніша, е, бо і глядач трошки вже ну, на другій е, вибагливіший, скажімо так, і ну, я хвилювався. Перша була не так, <laughs> а друга, друга була сложніша. Так що от, отак.
Завтра вихідний на, ро- чи на роботу?
Вихідний.
З вусами будете скільки днів?
Буду свої відпускати. <laughs>
Вистава взагалі перевершила першу для мене. На першій виставі е, було, мабуть, е, моє волнення мене переосилило. Дуже я хвилювалася, дуже на першій виставі. А друга вже ми отримали задоволення від е, вистави, від самого процесу. Е, і мені дуже сподобалось. Я в восторгі.
Відчуваєте себе зіркою, що вас пізна...
Да, трошечки, трошечки, чуть-чуть відчула.
З одного боку, ми дуже раді, що доставили вам стільки задоволення, приємних емоцій. А з іншого боку, сумуємо, що це вже друга вистава, те, що всі плани вже відіграли. Але нічого, ми скоро зустрінемося.
Грали з задоволенням, хотіли, щоб глядачу сподобалося.
Глядач сьогодні дуже теплий, дуже теплий.
Да.
Ми сьогодні просто вау.
Так що дякую.
Все було просто неймовірно, феєрично і так, я роз, я розумію, що треба повторити, мабуть.
Бомба просто. Ми старалися.
Хвилювався, тому що з мене починалося і з мене закінчувалося. От, всі виставі. Ну, я по, ж- по життю граю на гітарі, на кобзі, пишу пісні про місто і про комбінат. Так що мені було якось е, дуже приємно, коли е, я попав сюди в театр. І враження, звісно, словами не можна передати, що ми пережили і за ці чотири місяці дуже і дуже чудово. Ну, це одним словом диво і казка. І дай Боже, звісно, миру всім для того, щоб ми в мирі грали, тому що ми переживали, що буде тривога, і тоді буде нам кепсько. От, так що дякую за глядачам, за те, що прийшли, за те, що подивилися виставу, трошки відпочили від оцих от е, таких от днів нелегких. Ну, все гарно. Глядачу з- дякуємо за увагу.
Що відчуваєте зараз?
Феєрію, приємне відчуття, дуже радісні емоції, що у нас все вийшло доволі за дуже малий термін.
Це було колосальний труд, окрім того, що на роботі працювали, ще після роботи на репетиції. Ну, нам все вийшло з Божою допомогою. Нам ще наші адміни допомагали. Всі нам допомагали, тому і вийшло.
Чи великий це був шлях ось е, до цієї вистави?
Шлях був невеликий, що чотири місяці ми все зробили. А ми друг друга підтримували, і це найголовніше. У нас дуже-дуже шалена атмосфера, яка захоплює спочатку нас, а потім усіх наших глядачів. Сьогодні дуже-дуже приємно нас зустрічали, це настільки нас вдохновляло. Ми дуже вдячні нашому глядачу, глядачу, який нас сюди завжди підтримує.
А як ви вирішили брати участь у чи- у цій виставі? Важке це було рішення для вас чи ні?
Рішення не важке, дуже хотілося бути прикладом для дітей, для своїх е, знайомих. І це дуже-дуже, дуже, дуже цікаво, тому що ми тут і співаємо, і танцюємо, і граємо. І, знаєте, у кожного в дитинстві були свої захоплення. І тут всі наші захоплення ми знов проявляємо. Дуже вдячні нашим спонсорам Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату, Олені Петрівні, яка нас вдохновляє і надихає на нові прем'єри.
У мене були функції адміністраторки: допомагати, шити, плести, в'язати, хрестиком вишивати по ночам. Все, що потрібно для допомоги, це все я.
Тобто ви і костюми там готували, так?
Так, так, всі ми потроху щось робили.
А як костюми взагалі е, замовляли?
Так, у нас був головний художник, який всі ці костюми він створював, їх малював на малюнку, а вже потім ми тоді їх втворювали як в життя і воплощали в життя.
Тобто ви робили роботу, яка непомітною була, так, е, можливо, в залі, але ця робота важлива була.
Да, да. Ця робота адміністраторів, вона <laughs> ніколи не помітна, але вона дуже важлива, без неї, мабуть, було б складно.
Враження чудові. Шлях цікавий, і в цей раз було трошки складніше, бо інтенсивніше, коротший час на підготовку, але було дуже цікаво, людей було дуже багато. А сьогодні було просто феєрично цікаво виступати, тому що людей було, ну, зал дуже допомагав сьогодні виступати, тепло, вчасно аплодували, посміхалися, все було класно, весело. Нам сподобалося все.
А яка найбільше запам'яталася вистава, перша чи друга? І чим друга відрізнялася від першої?
Ну, ви знаєте, зазвичай кажуть, що друга проходить складніше, але мені здається, що сьогодні саме акторам всім чомусь було легше. Ми якось спокійніше, простіше грали, і якось трошечки по-іншому зал реагував, і не знаю, нам, ми самі задоволені своєю роботою, задоволені, що людям також сподобалось.
Досвід колосальний, дух захватує Я думала, що другого разу я вже не буду, ну, якось переживати, не буду тремтіти, але ж ні. Без двадцяти, без п'ятнадцяти п'ять все почалось. Ну, а коли ми побачили, що в залі повно, заповнений весь зал, і я вже розслабилася і вже, е, як на репетиціях, працювала на всі сто.
Да.
Як вам вдалося поєднувати репетиції, виступ, взагалі відчуття?
Ні, добре. У мене, я, у мене ж рядом жінка, от ми вместе <laughs> разом. Так що, а, і ще одна жінка, да. Ні, та добре, підтримую, да. Друга вистава, а відразу, ну, відчуття таке, що як будто перший раз. Ну, потім вийшли і все, і все, воно пішло, зал почав підтримувати, аплодувати. Всіх відпустила, всі зіграли, як нам сказали, зіграти, як ви хочете для себе. Отработайте так, щоб, щоб було гарно. Ну, так і зробили. Що?
Це для, для, для глядача.
Це, це у вас перший досвід, сподобався?
Да, це перше ми, ми ж, да, першу подивились за двома зайцями, а потім я прийшов, до, ну, сказав, що, наверное, спробуємо.
Хочу.
Ну, так воно і вийшло. Так що незадоволення бешене, ну, це вогонь, вогонь.
Ні, ну я, мабуть, роз, розкрию маленький секрет. М, Взагалі-то ми не знаємо, хто нас сюди записав.
Ну, це да. <laughs>
Ми якось так зустрілися тут разом. Е, Хоча і чоловік-дружина, але якось так хтось трошечки пожартував, але дуже дякую тому жартівнику, хто це зробив. Все майже на одному диханні пройшло.
Да.
Все просто супер.
Тобто зараз не з'ясували, хто записав.
Ні, досі не знаємо.
Ні, навіть не збираємося і не будемо, да, вже і не хотімо. Так що, да, да, добре.
Ну, ми дякуємо, да? Тій людині ми дякуємо.
Да. Вогонь, мені сподобалось, буде ще вистава, будемо ще. Да? Так.
За кулісами разом із акторами перебувала й засновниця корпоративного театру «Ferrotale» Олена Цебінога, яка підбила підсумки двом благодійним виставам «Вечори на хуторі поблизу Диканьки».
Трошки можна видихнути. Е, Друга вистава, мабуть, була такою трошки легшою, емоційнішою, і вона вже відчувався оцей е, акторський фльор. І ви самі бачили, що учасники були дуже емоційними, живими, за що я їм безмежно вдячна, вдячна нашому глядачеві, який сьогодні реагував зал просто великолепно. Е, ну і взагалі Ferrotale – це круто.
Другий показ вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» зібрав велику аудиторію глядачів, які долучилися до доброї справи, підтримали колектив акторів-аматорів, які своїми виступами виявили ініціативу у зборі коштів для потреб Збройних сил України. Взагалі, дві неймовірні вистави-мюзикли, які були поставлені театральним колективом підприємств «Ferrexpo», співпрацюючи із Полтавським обласним академічно-драматичним театром імені Миколи Гоголя, відвідали понад тисяча шістсот людей різного віку. На благодійні покази завітали й мешканці різних куточків України – Кременчука і сіл району, Полтави та Києва. Дві вистави зібрали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень на гуманітарні потреби захисників та захисниць України. Ці кошти після сплати податків і зборів буде спрямовано на гуманітарну допомогу двом бригадам, де проходять службу працівники підприємств «Ferrexpo».